Друзі, давайте розглянемо вартість преміум таксі, яка ціна за кілометр. Тобто, подивіться, будь ласка, сама мінімальна вартість — це 565 гривень. Ну, давайте округлимо до 500 гривень. До 10 кілометрів треба заплатити 500 гривень. Ціна за кілометр від 38 гривень. За місто може бути 47 гривень. Це не тільки ціна у Львові, це в багатьох містах приблизно такі самі ціни. Тобто, якщо один кілометр коштує приблизно гривня, то уявіть собі, що таке 38 гривень за один кілометр. Бачите? І давайте зараз глянемо невеличкий такий випадок з Tesla Model Y. От дивіться, друзі, Tesla Model Y на Авторіо продається 1375 пропозицій. Хлопець купив собі таку машину і пішов на таксі преміум класу. І от зараз я вам випадок покажу з роботи його. І ось подивіться, будь ласка, сама дешева машина на номерах Вайка коштує 15 800. Бачите, ось, будь ласка, не бита, нічого, преміум автомобіль. Тобто за 15 800 можна її купити, 68 тисяч пробігу в Івано-Франківську, і собі працювати і заробляти по 40, по 30 гривень за кілометр. При собівартості в 1 гривню. Ну, зрозуміло, ремонт і плюс комісія на таксі. Зараз показую цей цікавий випадок. Але, друзі, послухайте кожне слово, про що вони говорять. Кожне слово — це прямо як шедевр якийсь.
Що, що?
Выйди, пожалуйста, с машины.
В смысле, я таксі.
Не, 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 дружище, Выйди, пожалуйста, с машины.
Шо, шо? В смысле, я таксі замовив.
Я сейчас накину плед на сиденье, и тогда сядешь.
Який ще плед?
Ну, плед, ты белая сидушка, ты хуй пойми, где лазил, блядь, я белый салон, посмотри на цвет салона.
А я, як ви розмовляєте з клієнтом? Я замовив таксі, преміум, переплачу за це. І ви мені.
Ты посмотри, как ты выглядишь сначала.
Ви мені не.
Ты прежде чем заказать премиум такси, ты подумай о том, в чем ты одет и где ты лазил вообще.
В смысле, як ви розмовляєте?
Ты с пляжа или откуда?
Я з пляжу.
Ну так с пляжа, так ты подумал бы, ты вызвал бы себе обычный комфорт и поехал бы.
Ви що, гоните беса?
Я сейчас достану плед с багажника.
Я зараз переплачу за преміум таксі, ви мене не розрішаєте мені сісти в білий салон?
Ты поедешь или нет? Я сейчас с багажника достану плед, положу на сиденье, укрою спинку, и тогда можешь садиться.
Я, конечно, поеду.
У меня сидушки, я заебался в этой ебучей Тесле их химчистить постоянно. Белый салон очень марки, поэтому я тебя хочу просто по-людски попросить. Я постелю плед, а потом сядешь.
Ви вважаєте, що це нормально?
Ну и это просто моя личная просьба. Я не знаю, нормально, ненормально, но у меня белый салон. Я хочу тебя попросить. Можешь так сделать?
Хорошо, давай так сделаем, тільки я буду платити не як за преміум, а як за звичайний стандартний таксі.
Нет, так не подойдет.
В смысле так не подойдет?
Ну так ты вызвал Теслу Model Y. Я приехал на Тесле Model Y. Кстати, продается, если надо. 20-го года машина. И хочешь усесться после пляжа в грязных шортах в белоснежный салон.
Да в яких грязних? Я був, да, на пляжу, но сейчас 20 плюс градусов на улице.
Послушай, понимаешь, что все мне говорят вечно, да я чисто, я чисто, а потом встают и от жопы следы остаются. Особенно если мокрые влажные шорты. Не, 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 дружище, ну выйди.
Шо, шо?
Бачите, друзі, от жопи сліди остаються в преміум таксі. І от він замовив, хотів проїхати як еліта, а водій викупив, що він з пляжу, і каже: "Де ти лазив, короче, давай тобі плед накину". Але дивіться, як круто водій говорить. Він ще говорить, а вона і продається. 20-й рік, будь ласка, можу тобі продати цю машинку. Тобто, як культурно і класно йде діалог.
Отже, друзі, купляйте таку машину, і можна заробляти гроші. Непогані, як оцей мужичок. Дякую за увагу, до побачення.